Як зробити так, щоб у нас в даному випадку ящик міг рухатись? На нього можна було заскакувати і без таких серйозних глюків. Ми можемо використати, я так розумію, декілька способів. Я знайшов плагін е, двічі по об'єкту, і він називається Bounce на англійській. Якщо ми зайдемо на українську, тут називається відскок. Давайте ми введемо відскок. Ось цей. Намальований такий м'ячик. Забезпечує дію, щоб об'єкт відскочив від іншого об'єкта, з яким він тільки що торкнувся. Ось цю одну поведінку ми додамо. І потім нажимаєте додати ще одну поведінку, додаємо, що він платформа. В даному випадку, коли ви додали, що платформа, у вас буде стояти ось так. Ви міняєте на платформа Jump Through. Це скакати крізь платформу. Тоді воно буде працювати. І ще одну ситуацію, це додаємо платформер об'єкт, тобто персонаж, але знімаємо цю галочку. Коли оцих три поведінки у вас буде, ми додаємо ще один рядок. Без умови, без ошейника, у нас зразу буде отака дія. Коли ви нажимаєте на дію, нажимаєте на ящик, у мене був оранжевий. Тут горизонтальний відскок і з ким. В даному випадку вибираємо ось цього. Якщо у вас двоє персонажів, то міняєте на іншого персонажа, так? І я вибираю горизонтально, тобто завжди горизонтально. І це так само можу. Тільки в даному випадку тут щось стається, він торкається, в нього це якби друга ситуація. Це в мене в коді він десь зроблений. Якщо він зіткнеться, я поки це вимкну. Ось.